Цей тиждень розпочався з обновок. Футболісти національної команди отримали нову форму. Імідж оцінили і виглядали у ній пристойно не лише зовнішньо, про що засвідчив матч з німцями. Отже, перед змістом звернімо увагу на форму.
Футболісти національної збірної щойно з вулиці, змерзлі та усміхнені, в шапках та куртках. А вже за 10 хвилин їх повсякденний одяг змінився на офіційний. Вони вперше вдягнули форму, в якій будуть виступати весь наступний сезон, у тому числі й на чемпіонаті Європи 2012 року. Поки вони перевдягались, усі гости розважали офіційні талісмани майбутнього Євро. Щоправда, на нашому Славку ще стара форма. Нова ж відрізняється написом-закликом «Україна вперед» у зоні комірця, появою жовто-блакитних кольорів на гербі та широкою смугою з українським орнаментом на грудях.
Презентація нової форми сподобалась, в ній є наші національні традиції, тому на чемпіонаті, який ми приймаємо вдома, це дуже важливо, і ми надіємося на вашу палку підтримку.
А от Олег Блохін під час промови, напевно, згадав, що першим матчем у новій формі стане поєдинок проти однієї з топ-збірних сучасності – Німеччини.
Главное, чтобы ребятам было удобно играть. Очень приятные аплодисменты, которые были. Хорошо бы это было бы, конечно, если бы когда мы тоже проигрываем, хотя бы нас тоже поддерживали. Почему?
У свою чергу розробники запевнили, нова форма буде впливати на результативність гравців.
Не сильно впливає, я говорю, головне, щоб комфортно себе почувати, щоб ти міг рухатись, ну, як би сказати, щоб ти себе вільно в руху відчував. Тому це головне.
Ще одне спільне фото, і на цьому місія збірників завершилась. Усі інші, окрім Тимощука та Блохіна, ділитися враженнями від зручності нового екіпірування відмовились. Тож гостям залишилося хіба що послухати виступи зірок естради, зокрема найфутбольніших співачок Гайтани та Руслани.
Залишається час, і ніхто не зупинить нас. Ну давай.
Руслан Харченко, Сергій Нарожний, телеканал «Київ».